Всім привіт, шановне товариство! В наступному дві тисячі двадцять третьому році нас з вами чекає велика кількість релізів та перемога України у визвольній війні. Якщо з другим пунктом все очевидно, то ось про перший поговоримо більш детально просто зараз. Ви на каналі Loran Games. Нумо, погнали! Спочатку поговоримо про ігри, у яких є точна дата виходу. Першим у нашому списку буде Dead Space Remake. Як ви вже здогадалися, це ремейк культового спейс-горору, який вийшов ще у далекому дві тисячі восьмому році. Ремейк зможе порадувати гравців новими механіками, графікою та невеликою переробкою деяких геймплейних моментів. Пограти можна буде вже двадцять сьомого січня. Наступна гра із підтвердженою датою виходу – це Hogwarts Legacy. Ми впевнені, що кожній дитині завжди хотілося потрапити до Гоґвортсу. Розробники з Avalanche Software дадуть вам таку можливість вже десятого лютого двадцять третього року. Гра дозволить відвідати школу чародійства майже за двісті років до часів Гаррі Поттера. Там вас буде чекати багато пригод та, звісно ж, улюблений всесвіт дитинства. Sons of the Forest. Продовження відомого виживача The Forest. О, пам'ятаєте цю еру ігор бета-доступі? Ммм, ото були часи. Зовсім нещодавно розробники виклали трейлер, який назвав дату виходу проекту двадцять третього лютого двадцять третього року. За сюжетом ми знову потрапляємо на один з островів з аборигенами та мутантами, де нам потрібно буде вижити у дикій природі. Гра привнесе багато нових механік, покращений штучний інтелект супротивників та багато іншого. До речі, перша частина сюжетно вже давно була завершена, і якщо ти якимось чином пропустив чи пропустила, радимо перепройти. Starfield. І хоча, на жаль, точних дат виходу у гри немає, а самі розробники говорили, що випустять її у першій частині двадцять третього року, не так давно почали ходити чутки, що це буде ані наприкінці лютого, ані на початку березня. Нагадаємо, Starfield – це одна з найочікуваніших ігор наступного року. Це проект Bethesda, тож треба очікувати величезний відкритий світ з купою персонажів та квестів, але тепер у космосі. Проект обіцяє бути одним з найамбіційніших ігор за останні декілька років. Чекаємо. Шановні, дуже цінуємо вашу підтримку у вигляді репосту, лайку, коментаря. Цього разу можна написати відео про яку гру чи на яку тематику ти хочеш побачити далі. Також прикріплюємо для тебе ось там зверху топ ігор грудня по нашій версії. Поїхали далі.
Star Wars Jedi Survivor – останній проєкт, чия дата виходу відома. Продовження пригод Кайла Кестиса вийде у світ шістнадцятого березня. Нас чекає продовження джедайської історії. Ми зможемо побачити старих героїв та зустрінемо повністю нових. Будемо сподіватися, що розробники зможуть витримати високу планку першої частини. До речі, колись ми повністю пройшли її на нашому Twitch-каналі. Всі записи там зберіглися. Всі наступні ігри, на жаль, не мають точної дати виходу та позначені лише як двадцять третій рік. Першим у списку йде Stalker два від наших з вами розробників джі ес сі. Гра є продовженням минулих частин серії та розкаже, що сталося із зоною за всі ці роки. Сподіваємося, у студії все добре з розробкою, та гра вийде настільки якісною, наскільки це можливо, бо час плине, а переноси не закінчуються. Redfall. Було дуже цікаво спостерігати за тим, як розробник Arkane відділяється від серії Dishonored і досліджує нові ідеї та теми в таких іграх, як Prey, Deathloop, а тепер і Redfall. Гравці зможуть вибрати свого персонажа з чотирьох унікальних героїв, кожен з яких матиме свої унікальні здібності. Боротися вам доведеться проти легендарних вампірів. Гра обіцяє порадувати гравців різноманітним набором супротивників, озброєння, а також барвистим екшеном та битвами з босами, вищими вампірами. Враховуючи, що Arkane Austin насамперед позиціонують себе як студія, яка розробляє одиночні ігри, буде цікаво подивитись, як команда підходить до кооперативного шутера. ARC Raiders. У цьому науково-фантастичному пі ві і шутері від третьої особи ви зіткнетеся з ворогами-роботами, які безжально падають з орбіти планети без жодних ознак, що це колись закінчиться. За допомогою зброї, спорядження, різних примочок, а також ваших товаришів по загону, вам доведеться використовувати навколишнє середовище у своїх інтересах. Все це, щоб усунути різноманітні загрози, здебільшого роботів, які падають з неба і блукають по землі, та варіюються від маленьких дронів до величезних металевих чудовиськ. Як вже було сказано, це пі ві і шутер від третьої особи. Вихід гри був запланований на двадцять другий рік, але потім його перенесли на двадцять третій. Suicide Squad. Майбутня пригодницька гра, дії якої розгорнеться у всесвіті ді сі Comics. Все відбувається у відкритому світі, заснованому на Метрополісі, і гравці керують чотирма ігровими персонажами, які складають загін самогубців: Капітаном Бумерангом, Дедшотом, Харлі Квін та Кінг Шарком. Історія зосереджена на цій четвірці, яка намагається перемогти Брейніака після того, як він вторгається на землю та промиває мізки Лізі Справедливості. Це також, на наш погляд, одна з найочікуваніших ігор двадцять третього року.
Black Myth: Wukong. Це рольова гра екшен від китайського інді-розробника Game Science, заснована на класичному китайському романі шістнадцятого століття «Подорож на захід». Гра була описана як Souls-like. Гравець керує мавпою на основі Сунь Укуна, яку в грі називають приреченим. Гравець також має особливість перетворюватися на літаючу комаху або гігантського монстра та інших тварин. До речі, вона розробляється на Unreal Engine п'ять. Spider-Man два. Продовження пригод Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Ексклюзив від Sony був анонсований на вихід у двадцять третьому році, і схоже, що нічого не зміниться. Гра обіцяє нам покращення механік першої частини, нових культових ворогів, сюжетну історію та, можливо, кооператив на двох гравців. В грі тепер буде більш збалансований сюжет, розділений для двох героїв. Diablo чотири. Рольова гра від Blizzard Entertainment, продовження легендарної серії Diablo. Гру було анонсовано ще першого листопада дев'ятнадцятого року на BlizzCon, а дванадцятого червня двадцять другого року було оголошено про реліз у двадцять третьому році. Такі функції, як процедурні данжі, які можна повторно грати, та створення персонажів повернуться, а нові функції, такі як відкритий світ і P V P, навпаки будуть для серії в новинку. Було оголошено п'ять ігрових класів – варвар, чаклунка, друїд, розбійник і некромант. Усі вони з'являться в серії. Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty. Ві бере участь у конфліктах у зоні бойових дій Пацифіки, що якимось чином спонукає нас присягнути на вірність новим Сполученим Штатам Америки. Щоб завершити свою місію, ми будемо співпрацювати з агентом ен С Ш А Соломоном Рідом. дев'ятого грудня у другому офіційному тізері гри стало відомо, що агента Ріда зіграє Ідріс Ельба, відомий по ролі Хеймдаля із Всесвіту Марвел та серіалу Лютер. Phantom Liberty має бути першим та останнім доповненням у світі гри. Нас чекають нові тачки, зброя, персонажі, а головне – сюжет. Можливо, саме це доповнення після двох років виправлення гри подарує нам страшенну насолоду від проходження. Baldur's Gate три. Нова гра від Larian Studios. Нагадаємо, це розробники такої культової серії, як Divinity. Baldur's Gate – це нове творіння Ларіанів на основі гри Dungeons and Dragons або ді енд ді. На відміну від Divinity, яка була чистою онлайновою стратегією, у Балдурі вас буде чекати типовий для ді енд ді кидок кубиків. Розробники обіцяють нам дуже опрацьовану історію з харизматичними персонажами. До речі, ще декілька років тому Larian релізнули перший з трьох актів гри, а зовсім нещодавно сказали, що акт другий та третій з'являться вже у двадцять третьому році разом з релізом гри.
Avatar: Frontier of Pandora – це пригодницька відеогра з відкритим світом, заснована на серії фільмів «Аватар» Джеймса Кемерона. Гра розробляється Massive Entertainment і буде видана Ubisoft у двадцять третьому або, може, навіть у двадцять четвертому роках. Гравці беруть під свій контроль одного з Наві, представника місцевого народу, та вирушають у подорож через західний кордон у раніше небачений регіон Пандори. Там ми повинні відштовхнути сили R D A, які прагнуть загрожувати світові планети. Lies of P. Натхненний відомою історією Піноккіо, Lies of P – це екшен у стилі Souls, дії якого відбувається в темному світі епохи Відродження. Грати потрібно буде за Піноккіо, лялькового механоїда, який пробивається через купи ворогів, щоб знайти таємничу людину – містера Гепетто. Lies of P пропонує елегантний світ, наповнений напругою, глибоку бойову систему та захоплюючу історію. Як то кажуть, ти завжди повинен брехати іншим, якщо хочеш стати людиною. Вау! Ось такі проекти чекають нас у двадцять третьому році. Неможливо дочекатись. Я особисто надсильно чекаю доповнення Кіберпанку, новий Star Wars та Stalker. А що чекаєш ти? Можемо поговорити про це в коментарях. Також залишаємо для тебе, що ще можна подивитись на каналі Loran Games. Тут багато контенту. Побачимось у наступних відео.